Ми продовжуємо, бо не закривали сесію, позачергову сесію, ми просто продовжуємо позачергову сесію <clears throat> Калуської міської ради. І зразу вам скажемо причину, по якій ми сьогодні зібралися. Причина нашого позачергового зібрання, а оскільки в нас сьогодні присутні в роботі сесії беруть начальник Калуського Міністерства внутрішніх справ, начальник Калуського відділу С Б У, прокурор нашого міста. То я повинен сказати, що наше зібрання позачергової сесії на вимогу Координаційної ради профспілок нашого міста, які звернулися з відповідною заявою до Калуської міської ради. Тому у нас сьогодні присутні, скільки присутніх? сорок один депутат Калуської міської ради, і ми маємо всі підстави для того, щоб продовжити нашу сесію. Сьогодні в роботі нашої сесії приймає... А лічильна комісія не міняється. Є Нижник Олег Богданович є, Петлик Василь Михайлович є, і Піцик Леся Ярославівна є, члени лічильної комісії. Сьогодні приймають участь Федір Мороз і Михайло Бігун. Дякую. Ну, перш за все, я хотів в дійсності, бо кожна подія має відповідну предісторію. Пане Олег, звертаюсь до вас, бо ви дали в вікнах цей, що міський голова щось говорив, а я так і нічого не зрозумів. То на вашу вимогу повторюю ще раз. Ну, напевне, саме основне, що місто Калуш не треба агітувати про євроінтеграцію. Місто Калуш заявило про євроінтеграцію у дві тисячі сьомому році, коли сказало, що Калуш – це є європейське місто. І, звичайно, воно викликало різні емоції і не раз підлягало критиці в засобах масової інформації. Тому треба було прочекати довгих сім років, щоб Калуш таки вийшов на площу і сказали: Калуш то Європа. І події, які розвивалися, скажімо, це конституційне право людей, коли уряд за неділю до підписання асоціації заявляє про те, що асоціацію підписувати не буде, і це є конституційне право людей вийти на мирні демонстрації. Але масове збурення людей викликало всієї України, як і Європи, скажімо, і західних країн. В першу чергу це побиття студентів.
Звірське побиття. Ну, ми не будемо говорити, яке побиття. Побиття не може мати іншої форми, чим звірське побиття. Тому люди розцінювали в першу чергу. Можна не платити заробітні плати, можуть не працювати комунальні служби так, як вони потрібні. Але забрати в людей їхнє основне право, яке гарантується Конституцією, про мирне зібрання, забрати не має права ніхто. В тому числі, коли під це використовуються силові структури. І тому на Майдан вийшли не так, як би за політиків, а вийшли в основному люди відстояти своє конституційне право. І в основному, повинен сказати, вийшли кияни. шістдесят п'ять-сімдесят відсотків це вийшли кияни. І стало питання після цього. Всі зрозуміли, що держава інша, інші погляди. Як розв'язувати це питання? Майдан – це тільки каталізатор реакції, це енергія, але цю енергію треба кудись направити. Тому були два, два шляхи розвитку, інших немає. Перший шлях – неконституційний, який там намагалися виробити. Заблокувати Кабінет міністрів України, зайняти адміністрацію президента. Були заклики Національний банк. Ну, це повторення Леніна в дві тисячі сімнадцятому році. Якщо хтось думає про те, що Європа сприйме нелегітимну форму зміни влади, то вона не тільки не сприйме, а засуде нелегітимну форму влади. Навіть вчорашньому, бачили, вчора проходила димова завіса. Зустріч чотирьох президентів. От більше, чим як димову завісу, ну, тяжко назвати, скажімо. І то сказав, як ви зреагуєте, як в Америці Білий дім займуть. Це єдине було. Говорю, в нас ніколи не займуть. І коли Леонід Макарович вчора розказував, як йому погано живеться, йому нарушують конституційні права, бо він з офіса не може вийти. Смішно виглядів Леонід Макарович. При всій повазі, хоч його і називали хитрим лисом української політики, але виглядав дуже блідо. Саме цікаво, що от в цій ситуації, ще раз хочу сказати, Майдан жив своїми поглядами, а опозиція, яка не здатна була сформувати, що робити, і до сих пір не здатна сформувати, живе своєю позицією. От я надіюся, що все- все-таки в надрах Майдану народиться здоровий глузд, який приведе до якоїсь реалізації цієї ідеї. І от коли при всіх закликах <clears throat> Калуська міська рада прийняла рішення про те, що А. вимагає відставки уряду, а друге, про що вчора на зібранні говорила народний депутат, про розпуск Верховної Ради України, то це був єдиний легітимний шлях, як подолати от дану ситуацію, яка склалася в нашій країні. На жаль, відставку уряду бездарно, до речі, зразу через два дня після того, як Калуська міська рада прийняла це рішення, зразу опозиція об'явила про те, що виноситься питання про відставки уряду. І бездарно його провалила. Цим самим давши повноваження і легімітизувавши уряд як мінімум до лютого місяця. Я категорично, от я висловляю свою думку як міський голова, я категорично проти, як особ-, як особа, як фізична особа, про блокування будь-яких е, органів, які здійснюють повноваження, тобто Кабінету міністрів України і адміністрації президента. Бо блокування Кабінету міністрів України в сьогоднішніх умовах, коли у нас провалений бюджет, це перекладання проблем уряду на, пере-, на проблеми мітингувальників. Бо не плата заробітної плати, бо в бюджеті все одно цих коштів немає на сьогоднішній день. Перейдуть, що ми не можемо платити із-за того, що нас блокують. Але для того, щоб от друга позиція, говорять, ми хочемо змінити президента. Чи є шлях от сьогодні в Україні зміни президента? Немає. Для того, щоб його змінити, треба мати більшість в Верховній Раді, щоб прийняти закон про імпічмент. Це законодавчий шлях. І реалізувати закон про імпічмент. Це дострокова зміна форми влади президента. І іншого шляху немає. От я собі задавав запитання, а чому Верховна Рада, розуміючи, і більшість політиків це розуміє, чому не обнулить Верховну Раду? Як могли зробити в дві тисячі шостому і іншому році? Я дам вам відповідь. А хто впевнений, що всі опозиціонери складуть свої мандати? Хто в цьому впевнений? От в мене особисто цієї впевненості немає. І з деякими, які я розмовляв, опозиціонерами, так званими, сказали, ми білет купили собі до дві тисячі сімнадцятого року. І на половині дорозі сходити не буде. От в чому проблема. Чи треба відкритий стіл, який вимагає Європа? Треба. Але коли опозиція йде на відкритий стіл, вона повинна йти з аргументами, що ж ми хочемо. А от коли не є сформовано, що ми хочемо, ну, зрозуміло, тоді сенсу до розмови ніякої немає. Я хочу ще раз наголосити всім.
Зміна влади і зміна держави – це абсолютно дві різні речі. В нашій державі влада мінялася, ну, років, раз, раз в чотири роки, раз в п'ять років міняється. Чи змінюється від цього держава? Не змінюється. Тому треба спочатку сформулювати принципи, а що ми хочемо бачити. А під це вже формулювати саму зміну влади. Прикро, що, закликаючи, скажімо, до спільного столу європейцями, навіть по приїзду Ештон в Україну, оті події, які відбулися, скажімо, сьогодні вночі, їх вже не можна аналізувати. Це не вписується в рамки якогось цивілізованої держави. Право на мирне мітингування має кожен із нас. І це право не віддали. Єдине, що, на мій погляд, влада підтвердила і показала тільки, що всі питання можна рішати тільки силовим шляхом. Тепер ми підходимо до основного. Що може зробити Калуш? Ну, вийти вечором на мітинг і калушан запевнювати в тому, що ми йдемо шляхом євроінтеграції, що треба зміни, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків в цьому переконані. Тут не треба нікого переконувати. Єдиний центр, де приймається рішення, це місто Київ. І от в мене є звернення перед тим, от саме чому і в нас відбувається сьогодні позачергова сесія. Координаційна рада профспілок прийняла рішення про виїзд в місто Київ. Попередньо, то, що я почув, це біля двохсот п'ятдесяти людей, і звернулися до Калуської міської ради про те, щоб ми допомогли в реалізації, скажімо, їх поглядів. Це наше право, це наша можливість, і я думаю, що ми на це повинні зреагувати. Тільки не так, як е, позиції свої озвучує обласна рада. От я сьогодні обов'язково повинен, бо дуже багато галасу було вчора по обласній раді. І от обласна рада вчора прийняла два основних рішення. Рішення перше. Вислати Висловити від імені територіальної громади недовіру обласній державній адміністрації та вважати існування такої інституції недоцільними, а структуру влади, яка передбачає адміністрації, ліквідувати. Ну, коли є сто тринадцята, сто вісімнадцята стаття Конституції про виконавчу владу в областях, районах, містах Києві та Севастополі, про існування обласних державних адміністрацій, то звернення обласної ради, що змінює статтю Конституції України? Ну, де є логіка? Це те саме, що ми зараз би сесію Калуської міської ради доручили міському голові підписати договір про асоціацію з містом Калуш. Ну хіба це не тупість? І друге, саме основне, оце, це мене взагалі вразило. Друге основне, яке зробили, звернення. Звернутися до Верховної Ради України з вимогою здійснити на законодавчому рівні, рівні реформування системи місцевого самоврядування, тире територіально-адміністративну реформу. Та Калуш про територіально-адміністративну реформу три роки говорить. Три. А зараз позачергова сесія обласної ради говорить про те, що треба проводити територіально-адміністративну реформу. Та запізнилися вже на три роки. Тому мені сьогодні як міському голові і сесії міської ради я хотів би вислухати вас з приводу звернення Координаційної ради профспілки, послухати вашу думку з цього приводу і прийняти рішення щодо підтримки чи не підтримки даного звернення. З кого почнемо? Звернення Координаційної ради профспілок міста Калуша. Це звертається до Калуської міської ради, висловлюємо занепокоєння і обурення діями е, нинішньої влади України стосовно е, нею дій в ніч з одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року на Євромайдані. Е, Координаційна рада профспілок прийняла рішення про відправлення в Київ двохсот п'ятдесяти е, мешканців міста Калуша і звертаються до Калуської міської ради допомогти в організаційних, фінансових е, речах, які би забезпечили проїзд і проживання людей на території міста Києва. От основне звернення Координаційної ради профспілки. Проігнорувати, звичайно, не можна. Тому я хотів би почути думку голів фракції Калуської міської ради. Прошу, Ігор Дмитрович.
Добрий день, Ігор Степанович, добрий день, шановні друзі. Я би скоріше сказав, що це заява е, профспілок, голів профспілок. Це як не тільки заява, це, напевно, що як вимога до нас. Та як ми однозначно, що ми вибранці цього міста, це воля їхня, це є наш закон в якійсь мірі, навіть в повній мірі виконання того, що вони вимагають від нас. Маючи, е, говорячи про те, що міська рада на сьогоднішній час є, представляє виконавчу владу, ми можемо їм змусено допомогти їм в реалізації і також підтримати повністю їхню вимогу. В чому стоїть питання? Як ви говорите, звичайно, не в Калуші вирішується доля країни, а доля країни вирішується в Києві. І однозначно, що організаційні питання разом із штабом, який у нас існує, а також із штабом, напевне, що який або він буде розділений, або, скоріше всього, я думаю, що кожен з нас депутат повинен прийняти в цьому безпосередню участь і в основному безпосередню участь прийняти іменно в Києві. Тому від імені депутатів, яких представляємо ми, від імені депутатів, з якими ми спілкувалися, ми підтримуємо заяву і звернення профспілкових груп і організаційні питання на рівні того, я би хотів, щоб ми все-таки, можливо, разом, а можливо, ну, все-таки разом з громадою, з тим штабом організували це у Києві. Тобто відправка людей.